Е, Перші, не поспішайте.
Ні, у них нормально все. У них все нормально.
Зупиніться, не проваліться, не проваліться.
Це знизу, там знизу.
Я подивлюсь, стоп, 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 chill. Chill. Так, на них ще не напали. Е, допомагаємо лучникам. Стіну щитів побудували біля лучників. Стіну щитів, щоб їм було стріляти е, зручно. І не двигайтесь. Все, не двигайтесь, не двигайтесь.
Я, я в ямку провалився.
Ого.
Тут, тут соло лучники, може підпушимо їх?
За мною! Вперед! В атаку! Продавлюємо, продавлюємо, продавлюємо.
Ззаду проходять.
Ззаді, ззаді, ззаді. Якраз ті, кого ми пушили.
Їх небагато, десять.
Не пушим, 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 пушим.
Менше десяти.
Пушим, пушим, пушим. Так, відступили назад, звідки ми прийшли? У нас проблеми, хто виживе, той молодець. Відходимо, відходимо, відходимо. Допомагаємо тим, хто відстає. Допомогти, допомогти тим, хто відстає. Хто вже піднявся наверх, спустіться.
Sorry.
Б... Зараза.
Чомусь я все в мейпс попадаю.
Нічого.
Так, відійду на дві хвилини. Може на три.
Давай, пока.
Та я мертвий.
Коли вмерти, то мовчите.
Ой, блядь. <laughs> Нормально, в нуль вийшло.
Перемога. Сюди.
Перемога, вітаю вас.
Не затащило.
Ми насправді там реально дуже багато кого тримали, вони оце там стояли.
Угу.
Ми їх підтримали, а поки драка пішла.
Дуже добре зіграли.
Угу.
А як е, копія, чи не можна ці копії?
Назад відійшли трішки.
Е, Їх.
П'ять кроків вперед, п'ять кроків тиснем.
Може.
В атаку.
Спокійно, спокійно.
В атаку.
Слухайте командира.
Списами. Списами на місці стоїмо, спокійно тицяємо. Тицяємо, протикуємося. Протикуємо.
Ой, зараз як протикну.
Тих, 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 не коментуємо те, що ми робимо.
Окрім Лінді. Лінді можна.
Тихо, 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 тихо. Стикаємося, тикаємося. Тикаємося, тикаємося. Пом- пот- Прикриваємо один одного. Сильно не розходимося. Дивіться, вони діагональні атаки наносять. Переключились на ближню зброю, відступили, хто впереді, нам треба спину зачистити. Спину зачистить.
Спину зачистить. Ще, ще, ще. До жовтих, до жовтих підтягнулися. Право, право, до дерева на горбочок. Почистить, почистить спинку. Почухать, почухать їм спинку. Так, так, так. Розвернулись назад, ідемо назад, ідемо в кишку, ідемо в кишку. Все.
Лінда, я врятую тебе.
В кишку, в кишку, в кишку. В кишку. Всі формуємося біля кишки. Я вас чекаю, народ. Я вас чекаю.
Треба ще чуть-чуть підчистити ззаді, там чотири чувака.
Тихо, не надо вони нам. Ідемо в кишку. Так, стоп, ні, наліво, наліво. Вход охороняємо. Зліва ворог. Приймаємо ворога, ось є загін. Зліва б'ємо, б'ємо. Монахи тут, а тут всі. Свої валять своїх, це нормально.
Це пізда. Це піздець.
Чудово, зліва під...
Бажано верхніми атакуйте.
Зліва загін цілий.
Ви ж по своїх попадаєте.
На камінь, на камінь, на камінь, на камінь, назад, розвернулись, на камінь ідемо. Підходимо до камня. Ззаду, ззаду, ззаду камінь, ззаду камінь, там ворожий загін величезний. Допомогти мені, допомогти, найти, найти, найти. Назад, розвернулись, Аспід, підходь, назад, назад, добрячок. Підсосики, йдіть сюди до мене.
До, до прапора.
До прапора, до прапора.
Підмога біжить.
Е, обережно зліва ось тут на, на, на башні.
На вежі.
Загін. Загін на башні.
Так, під... сходимося до вежі. Вони вже зайшли, стали там, так?
Це луки? Ні, це не луки.
Так?
Так.
А, і справа вороги.
Да, да, да.
Блін, проблеми. Ми будемо приймати цей загін.
Mm.
Ого, як по ним. Стоп! Зрозуміли наш план? Ми не б'ємося з ними на височині, ми б'ємося тільки на діагоналі. Не підніматися, не підніматися.
Добре.
Виманюйте їх. Перші чотири гравці, виходьте, виманюйте їх. Перші чотири гравці.
Так, я
Решта чекає. Назад, назад, відійшли.
Чекайте, я тут зараз замочу. Ай.
А, о, да, стратежно, нормально.
Відійшли, відійшли, відійшли. Ви...
Назад, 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 назад.
Відійшли, відійшли, стоп, стоп, назад, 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 назад.
Вони хлинули.
Ой.
Б'ємося, ближній бій, прийняли, б'ємося тут. Окру... Розкручуємо їх. Вони розділилися дуже сильно. Так, друзі, треба ваша... Так, назад, назад, назад відійшли. Під, підходимо, під, вертаємося назад, назад до цих, е, до ступеньок, піднімаємося.
Лінда, тримайся.
Піднімаємося.
Угу, угу.
Запушуємо, запушуємо оцих з червоними щитами і з зеленим прапором. Допомогти капітану, якого вбили. Хлопці, давайте, атакуйте. Дівчата.
Прапороносець помер.
Щільно, щільно. Так, тут а, ми підтягнулися.
Тільки на башті.
Чекаємо, чекаємо. Справа ворожа кава. Два, два піхотинця вправо, решта вліво. Вліво.
Право все нормально.
Пікаємося.
Ой, тут небезпечно, тут дуже небезпечно.
До флага, до флага.
Добряк, добряк загубився.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Я є.
Трішечки. Назад, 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 назад.
О, тут Глек.
Богдан, назад. Нас нажуть в спину зараз. Від, відійшли, відійшли, відступити.
На хрести пішли.
На камні, на камні, на камні. Добре, добре. Розвертаємося, йдемо вліво.
Він вийшов.
Піднімаємося, піднімаємось до хрести вправо йдемо. Казав вліво, зараз йдемо до хрести вправо. Щитами, допомогти з червоними.
Сімарчик.
Оу, іду, іду, іду.
Зліва, зліва, нахрам похромили, похромили. Молодці, каву, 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 каву ворожу. Йдемо в, в две, йдемо ці, назад, назад, спустились вліво, йдемо по стежині, на стежку, на стежку війни. По конику, по конику накидали. Розвернулися, білий загін. З, з
Цей коник відволікає просто. Сімарчик.
Да.
Давай, давай в спині розіб'ємо цього типа.
Давай. Давай.
Обережно, обережно по своїм не накидай.
Далеко тікай, далеко
Давай, не витягнем.
Бій.
Да, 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 да.
Пресуємо їх.
Да, і на чорних заходимо.
В них в ямі багато.
Нас байтить жорстко.
Яму, яму, тримаємо яму.
Я забрав.
Стали всі, тримаємо яму.
Ой.
І ще один.
Тримаємо яму, тримаємо яму, ще тримати яму.
Бачу, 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 бачу.
Ще. Справа, справа є біля ями, справа, справа від ями. Стоп, назад, назад, проход, назад проход уходимо.
Дав йому.
Звідки ми прийшли?
Дав, ще дав.
Звідки ми прийшли?
Ой-ой.
Кава.
Тихше.
Наша.
Ну, щитів, Стіну, стіну, проход, проход, стали стіною, стали стіною.
Nice, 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 nice.
Лучників нема ворожих? Немає. Е, вліво, вліво йдемо.
Справа, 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 ззаді. Спина горить, спина горить.
Розвернулись, спину прикрили, назад вернулись, назад вернулись.
Все, все нормально.
Клиніємося в бій, клиніємося в бій. Я ж що ж ти робиш? Клиніємося в бій, зверху накидаємо, зверху накидаємо.
Зліва Сімар. Хорош!
Не про...
Дав.
Не...
Ай.
Ай.